Так, а зараз дуже коротка тема — це узагальнення. І вони нам дають змогу створювати відкриті типи, які перетворюються на закриті під час виконання. І ідентифікатор — це вказівка місця заповнення, замість якого підставлятиметься будь-який тип. І узагальнення забезпечують більшу продуктивність, оскільки не відбувається операцій упакування і розпакування, тобто boxing і unboxing. Тобто тут теж дуже все просто. Дивіться, наш MyClass, у ньому є так, узагальнення T. Окрім T, ми можемо тут написати type, назвати його як завгодно. Можемо так, та T, можемо type, тут взагалі жодного сенсу або жодної різниці у нас з вами не буде. І так, дивіться, а у нас є MyClass, у нього є generic узагальнення type і є певна змінна field, котра у нас буде типом type. Далі, public method. Public void method system out println field get class. Тобто ми з вами створили об'єкт instance 1, instance 2, до котрих будемо заносити за посиланням instance 1 буде у нас мати тип даних string, instance 2 матиме тип даних 1, 1234. І метод getClass поверне нам значення того класу, до котрого відноситься тип даних нашої змінної field. Перевіримо. String і integer. Так, все правильно. І, наприклад, ми з вами, окрім того, що можемо викликати getClass, також ми можемо написати з вами sout, де напишемо змінну field за посиланням instance1.field. І ось тут sout instance 2.field. Запустимо. Ось ABC 1, 2, 3, 4. Тобто, що нам дають узагальнення? Узагальнення нам дають змогу робити те, що наш тип даних буде визначатися від нашого об'єкту, як ми його ініціалізуємо, як ми його створимо, такі дані до нього будуть і прокидуватися. Тому узагальнення дозволяють нам гратися з типами даних у змінних, і також типи даних можуть бути, окрім наших з вами змінних, ще відноситись до методів. Це теж дозволяється, але це дещо більш, скажімо так, більш широка тема. Тому Узагальнення дуже-дуже прості. Визначаємо тип даних наших полів лише тоді, коли створюємо об'єкт або і даємо, ініціалізуємо його зміну. І дивіться, це дещо схоже буде на Python, де у нас з вами буде, скажімо так, динамічно типізована мова програмування. А на зараз, скажімо так, якщо нам це поле не грає, скажімо так, певної цікавої ролі, то ми можемо його навіть ініціалізувати як double. MyClass, double. Далі зробити посилання instance. Так, instance 3 дорівнює new MyClass. І записати instance 3 дорівнює 3,14, крапка з комою, instance 3 крапка метод. І потім нам залишиться лише його вивести. Зараз одну секундочку. Instance 3, вибачаюсь, крапка field дорівнює метод, і потім ми з вами виведемо sout instance 3, ой, instance 3 крапка field. Все. Тобто, якщо наша змінна може приймати будь-який тип даних, нам достатньо зробити для неї узагальнення, ось універсальний шаблон застосувати, і потім наші з вами змінні будуть такого типу, як нам це буде необхідно. А на сьогодні в мене все. Дякую за увагу. До побачення.